Як зникнути з усіх реєстрів по стратегії мільярдерів? Прості люди, радіючи приватності, видаляють пару застосунків. Насправді багаті люди видаляють себе із реєстрів і систем. Я тобі зараз розкажу, як саме вони це роблять. Жодної квартири, жодного будинку, жодної машини, оформленої особисто на них, жодного рахунку відкритих базах даних, але живуть вони при цьому на широку ногу. Головний трюк – фірми прокладки, офшорні трасти та чисті паспорти. І цю схему багатії відточували десятиліттями. Вони відкривають компанії в юрисдикціях типу Панама, Кайманові острови, Британські Віргінські острови. Закони там гарантують анонімність, відповідно, їхніх імен і даних в реєстрах просто немає. Крок 2. Гра з трастами. Формально вони нічим не володіють. Усе оформлено на траст, а мільярдер там тільки вигодонабувач. Перевірити за прізвищем нічого не знайдеш. Крок 3. Маскування активів. Яхта, записана в реєстрах Маршалових островів, літак, орендований через фірму прокладку, особняк на активі анонімного ТОВ. Живуть у ньому вони самі, але юридично якби цього немає. Крок четвертий. Інші паспорти. Купують громадянство в інших маленьких країнах. Навіщо? Другий паспорт в іншій країні – ще один рівень анонімності. Шокуюча цифра. За даними Tax Justice Network, еліта світу тримає в офшорах понад 32 трильйона доларів. Крок п'ятий. Цифрове зникнення. Погодьтесь, дуже актуально в наш час. Тільки зашифровані канали зв'язку, VPN, доміни без прив'язки до особи. Зникнути – це не про безпеку. Зникнути – це про владу. Чим важче тебе відстежити, тим більше у тебе важелів управління. Не забудь підписатись.